Так, і робимо піцу. Беремо вершки, беремо моцарелу, розкладаємо равномірно.
Для себе можна не дивитися на грами.
<laughs> Ні, должна бути пропорція, щоб були взаємодія смаків. Так, потім беремо грибочки. Розкладаємо грибочки красиво. Це ми робимо піцу гавайська з додатком цибулі. Так, грибочки розклали. Наступне у нас іде це куряче філе. Але тут нам потрібно буде перчатку.
Не влізеш.
Нічого страшного. Для одного разу.
Це есочка.
Ну нічого. Так. Тому що ми будемо руками набирати, а наступні ж уже порції будемо робити ж для людей. Тому беремо перчаточку і накладаємо. Філе ми самі маринуємо. Придумали дуже смачний соус, е, точніше, ну, маринад, як воно сказати, даже так, маринад. І маринуємо постійно. Вона виходить не пересолена, дуже смачна і гармонійно по вкусам.
Це мало.
Так. Оп, тобі мало?
Конечно.
Ну, нічого страшного. Так, поїхали далі. Далі у нас ідуть ананаси. Беремо ананаси і накладаємо. Сьогодні у нас вихідний, тому можна буде відзняти. Поки відкриті вже три-чотири людини прийшли. Уже замовлення є. Так, наложили ананас і беремо цибульку. Ось. Розкладаємо цибульку. У мене дружина дуже любить цибулю. Знімаю, вона не зрозуміло що. Стіл. Так, достатньо. Все. І ось така. Ух ти! Чуть не впала. Ось така краса виходить. Це в нас гавайська. Далі переходимо до наступної фази, до печі. Розігріта піч у нас на триста вісімдесят десь градусів. І відправляємо піч туди. Ой, піцу. Відправляємо піцу в піч. Ось.
Потім прискоримо і буде видно, як вона жариться. Далі ми перевіряємо, як піджарилась наша піца. Зверху вже піджарились бортики. Скидаємо її на камінь для того, щоб був хрустящий низ. Беремо досточку, то що це для себе, або коробку. Низ вже рум'яний. Тут у нас трішки безлад. Працівників сьогодні немає. І ріжемо. Послухайте, який хрустящий звук. Угу.